Новий навчальний рік для освітян України розпочався з новими державними стандартами для початкової школи. Для Закарпаття 2012 став знову щасливим, бо школярів-першокласників традиційно суттєво побільшало.
Закарпатська область – одна з небагатьох областей в Україні, де народжуваність перевищує над смертністю. І по кількості учнів ми це дійсно відслідковуємо по наших статистичних даних. Останні 5 років з кожним роком кількість учнів у перші класи перевищує попередній набір. От ми маємо статистичні дані станом на сьогодні. Це попередні дані, тому що остаточні будуть станом на 5 вересня, коли буде статистична звітність здана, але ми попередні дані маємо близько 16 тисяч першокласників. У порівнянні з минулим роком, коли було 15 тисяч 230, понад 15 тисяч 200 тисяч, скажімо так, значне зростання. І тому, звичайно, що це радує. Радує, тому що починається збільшення контингенту учнів у навчальних закладах. Адже ви знаєте, що якщо навіть порівняти із 2000 роком, то кількість учнів по Закарпатській області порівняно з 2000 роком зменшилася десь близько на 50 тисяч. І таке поступове із кожного року збільшення набору в першій класі дає і загальну кількість збільшення учнів по Закарпатській області від 1 по 11 клас.
Збільшення учнів абсолютно не вплинуло на наповненість матеріально-технічної бази. Фахівці стверджують, що на сучасному етапі освітня галузь Закарпаття у цьому напрямку має певні резерви.
Якщо подивимось на середню наповненість по області, вона останні роки падає. Тобто на сьогоднішній день середня наповненість у класах 15,3 учнів. Тобто, якщо в класі навчалося минулого року, наприклад, 15 учнів, якщо цього року буде 18 чи 20, це не міняє суті наповнюваності і приміщень. Тому що наповнюваність на сьогоднішній день така, що ще є багато резервів до збільшення. Бо ви ж знаєте, що по наших нормах поділ класу відбувається після 30 учнів. Тому є резерви. Більше того, ми провели моніторинг наповненості шкіл від проектної потужності. У деяких районах, особливо у гірських, вона становить на сьогоднішній день біля 50%.
Майже 10 років тривала підготовка до впровадження нового держстандарту для школярів початкових класів. У процес реформування були задіяні всі – від вчителів до академіків. Ґрунтовна робота із втілення реформи в життя розпочалася ще минулого року у кілька етапів, а в цьому році перші класи апробують нововведення на практиці.
Протягом цілого навчального року попередньо готувалися до впровадження цієї нових державних стандартів початкової освіти. Скажімо так, у нас був розроблений цілий план різноманітних заходів підготовки до нового державного стандарту початкової освіти. Зокрема, такі заходи на рівні нашого закладу. З метою створення такого належного навчально-виховного і розвивального середовища для навчання шестирічок, під час адаптаційного періоду ми провели заздалегідь батьківські збори першокласників. Під час цих зборів велика увага приділялася насамперед підготовці класних приміщень до нового навчального року. Тому що якщо діти заходять у прекрасний затишний клас, їм хочеться і здобувати знання у цьому класі. І, скажімо, навіть настрій зовсім інакше у діточок у тих класах, де створені належні умови.
Дійсно, підготовча робота велася роками. І як заключний етап це була постанова Кабінету міністрів України від 20 квітня 2011 року, яка і, власне, прийняла рішення про введення нових державних стандартів початкової школи з 1 вересня 2012 року. Ну, у відповідності вже до постанови Кабінету міністрів, відповідний наказ Міністерства освіти і науки, відповідні методичні рекомендації і, власне, цей останній навчальний рік, тобто 2011-2012 навчальний рік, ішов процес підготовки до введення нових державних стандартів. Відповідна робота велася і на теренах Закарпатської області. Я можу лише сказати декілька таких етапів. Травень місяць 2012 року. На базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти проходить інструктивно-методичний семінар для всіх спеціалістів, методистів районних, міських методкабінетів, які ведуть у районах і містах початкову школу з питань, організаційних питань, навчально-методичних рекомендацій введення цих стандартів. Протягом червня, липня у всіх районах і з усіма вчителями перших класів, які з 1 вересня навчатимуть діточок у перших класах, пройшли вже у районах і містах знову ж таки інструктивно-методичні дводенні семінари, наради. Тобто по кожному предмету державного стандарту докладно розібрано планування, структура уроків, нові вимоги державних стандартів, методична озброєність учителів, особливості в порівнянні із старою програмою, яка нова програма. Тобто цей літній період, відпускний період, вчителі початкових класів готувалися, щоб прийняти учнів перших класів у всеозброєнні і розпочати вже впровадження нових державних стандартів.
Минулого року я була присутня на засіданні Академії наук, де обговорювалося це питання. Саме підручники, програми, вводилися зміни. І разом з представниками СІПО от ми були присутні і теж свої деякі зміни вказували, пропонували. Оновлення державного стандарту, саме змісту державного стандарту, очікували всі.
Були десь такі думки про перевантаження програми для молодшого школяра. Це все враховано, і одним із моментів нового стандарту, наприклад, деякі теми виведені із змісту початкової школи, спрощені теми, і тому буде легше учням сприймати програмовий матеріал.
Важливим полегшенням для учнів-початківців вважається нова програма з математики, яку лобіювали саме вчителі практики.
Саме вчителі практики бачили, що дуже важко сприймають діти цей матеріал, додавання, віднімання з переходом через десяток. От. І це враховано. І зараз ця тема принесена до другого класу. Але якщо взагалі говорити про нововведення, то нова програма розрахована на творчого вчителя, який буде навчати творчого учня, творчу особистість. Ще є такий момент, що у нових навчальних планах є зміни в самих предметах. Наприклад, з першого класу введена іноземна мова, яка до сьогодні не вводилася. Тобто є наступність між дошкіллям і початковою школою. Та як у дошкіллі так само у варіативній складовій є іноземна мова. Це дуже великий плюс. Нема прірви, яка була між дошкіллям і початковою школою. Другий такий момент, що введено зараз предмет такий, як природознавство з першого класу по 2 години. Його не було, але ми бачимо, що в освіті взагалі іде пріоритетний напрямок – це природничо-математичні дисципліни. Тому дуже добре, що у новому державному стандарті звернули увагу на такий предмет, як природознавство і математика. Тим більше наш заклад, можна сказати, десь випереджував оце нововведення, тому що з 2004 року ми зорієнтували наш педагогічний колектив на поглиблене вивчення саме цих предметів.
Нові освітні програми за результатами широкого обговорення максимально розвантажені, логічно вибудовані, доступні для педагогічних працівників, учителів початкових класів, методистів та науковців. Самі навчальні плани спрямовані на збереження здоров'я учня та формування у нього ключових обізнаностей – загальнокультурної, громадянської та інформаційно-комунікативної.
Вся та підготовча робота, яка велася, вона, звісно, велася на теоретичній основі, робота з вчителями. А ось перші результати і відгуки і батьків, і педагогічних працівників, вчителів перших класів, ми надіємося, пройде там місяць, два, три навчання, і тоді ми отримаємо перші відгуки і перші враження, і перші спостереження всіх служб, психологічних служб, методичних працівників з тим, як нові державні стандарти початкової школи вплинули на загальний розвиток дитини, на її психологічний стан, на її задоволення від відвідування школи, занять і так далі. Ми, безперечно, тримаємо під контролем і з нашими методистами, і з нашим інститутом післядипломної педагогічної освіти, щоб десь через певний час отримати вже реальні практичні результати.
З математики, ну, є різні зараз видання, багато підручників випущено, 5 авторів, і до кожного підручника є свої методичні порадники. А ось це мені найбільше поки що подобається, бо це який універсальний іде, що не конкретно до якогось підручника, а загалом цікаві моменти, які можна використовувати на уроці, щоб зацікавити дітей. З математики всіх перше дуже лякало, що діти в першому класі повинні навчитися рахувати в межах 100. Поки не розібралися, поки все ми детально не розібралися, виявилося, що, можливо, ну, час покаже, що дітям ще буде легше, тому що в межах сотні рахувати, але без переходу через десятки. Саме дітям важко було перехід цей через десяток. Фізкультуру полегшив предмети, як фізкультура, образотворче мистецтво, музичне мистецтво, вони тепер не будуть оцінюватися, а просто як предмет, який має захоплювати дітей, інтереси, тому що тяжко оцінити дитину, яка має талант від Бога малювати, яка просто вчиться, і деколи оцінка просто вбиває інтерес.
Ми ще не отримали критерії. Це буде вербальне оцінювання. Ти молодець, я задоволена твоїм успіхом, твоя робота заслуговує побувати на виставці. От, ти найкращий, ти найперший на фізкультурі. От, а оцінювання, ну, пропонують зараховано, не зараховано.
У навчальних планах по-новому також підійшли до оцінювання освоєння знань з фізичної культури. Здоров'я дитини передусім, тож критеріями оцінювання стане варіативна похвала, а основою у фізкультурі не міністерський норматив, а постійний рух дитини.
Така галузь, як фізична культура, зараз її мета, щоб дитина рухалася. Не нормативи, які були заважкі для дітей, здачі нормативів, а щоб дитина перебувала у русі постійно. Ми, наприклад, крім уроків фізкультури, вводимо ще уроки ритміки та хореографії, де дитина теж має можливість рухатися. Одним іще з нововведення, яке, ну, скажімо так, Міністерство освіти прислухалося до думки вчителя, знову звертаю на це увагу, що за новими стандартами не будуть оцінюватися в балах такі предмети, як фізична культура, як образотворче мистецтво, музичне мистецтво.
Це дуже добре, тому що кожна дитина має працювати на цих уроках з задоволенням.
Із впровадженням іноземної мови проблем у школах немає. У більшості з них ще раніше з основами англійської дітей знайомили у першому класі, а в цьому році про підручники з англійської і батькам вже не треба турбуватися.
У першому класі дітки наші вивчали іноземну мову за рахунок варіативної частини. І одна година іноземної мови була у кожному першому класі. Далі навчання продовжувалося згідно навчальних програм. Тому з цього року, коли введено офіційно впровадження іноземної мови з першого класу, і наші вчителі, і наші, скажімо, у першому класі іноземну мову у нас викладають учителі іноземної мови, не самі вчителі-початківці. Вони готові до впровадження нового державного стандарту, і, зокрема, у галузі викладання іноземної мови у перших класах. Так що для нас це не було новим, ми до цього йшли і ми вже очікували, коли це, скажімо, буде зроблено так, на законній основі.
Є хороша новина. Спеціалізовані навчальні заклади з поглибленим вивченням іноземної мови, а в місті Ужгороді це 451 учень, мають змогу займатися за підручником автора Карп'юк. Таке видання ми мали, чесно говорячи, десь у 2000 році. І тільки тепер спеціалізовані навчальні заклади не змушені купляти підручник видання Оксфорду, а можуть, звичайно, користуватися нашим рідним автором. І я наголошую на цьому, якщо вже батьки дуже хочуть займатися за додатковим підручником, який коштує на сьогоднішній день від 120 до 180 гривень, діти отримали підручники.
Щодо перших кроків у основи інформатики, яка буде вводитися із другого класу, не все так просто. Школам, де початківці навчаються в окремих корпусах, доведеться формувати додаткові комп'ютерні класи.
Я думаю, що ми будемо працювати із, скажімо, із залученням різних спонсорських коштів, тому що комп'ютерний клас, два комп'ютерні класи у нас є у корпусі старшої школи. І при можливості ми будемо вести туди дітей на урок інформатики. Тут у початковій школі окремого кабінету інформатики в нас немає. Але ми будемо добиватися того, щоб хоча б один комп'ютер був у класі, для того, щоб діти могли ознайомитися, скажімо, з самим поняттям монітору, з будовою комп'ютера і з основами роботи на комп'ютері.
Комп'ютерна грамотність для школярів Ужгорода також не є новиною. Введення в курс інформатики у навчально-виховному комплексі «Пролісок» з поглибленим вивченням англійської мови проходять вже 12 років. Директор, фізик за фахом пані Тетяна добре розуміє вивчення розвитку держави у технічному напрямку.
Якщо подивитися більш глибоко, то якщо Глянемо в інтернет, то на сьогоднішній день всі держави світу без винятку діляться на три категорії. Перша категорія – держави, які створюють технології, друга категорія – держави, які можуть їх відтворити, і третя категорія, які використовують технології. На сьогоднішній день, на жаль, Україна спускається на третій рівень. Ми ще можемо створювати ракетоносії, але Україна, на жаль, єдина держава, яка із розвинутих держав, яка не має своїх супутників. Двічі пробували запустити, і жоден з них не залишився на своїй орбіті. Ну і використовуємо технології ті, які вже є. Тобто ми спускаємося на третій рівень. Я, як свідомий громадянин держави, не можу цього собі допустити, <laughs> наскільки це можливо в моїх скромних силах. Ми вирішили у 2000 році, коли мені доручили посаду директора, увести у шкільний варіативний компонент закладу інформатику як один із предметів, які вивчають діти і які дітей буде розвивати. Інформатика – це в першу чергу логіка.
Не треба переживати ні батькам, ні вчителям, ні, власне, самим учням, що це буде не в силі, не будуть засвоїти цей матеріал. Вони так і називаються «Сходинки до інформатики» на тому рівні, на тому глибині знань, які характерні для такого вікового складу учнів.
У цьому році всі першокласники під реформовані програми централізовано отримали новенькі підручники і без жодних запізнень.
Дуже приємно, що в цьому навчальному році першачки забезпечені підручниками на 100%. На сьогоднішній день в місті Ужгороді 1520 учнів. І всі вони отримали весь перелік підручників, рекомендований Міністерством освіти за новим державним стандартом. Позитив в тому, що ми отримуємо підручники не у вересні місяці, а ми його отримували у липні-серпні. І учні першого класу сіли за парти і зразу мали ці підручники. Є трішки проблеми у виборі авторів підручників, тому що Міністерство освіти залишило за собою право визначати <clears throat> автора підручника, і ми маємо, до прикладу, буквар традиційний Вашуленка для першого класу, який був вже неодноразово, перевидавався кілька років поспіль і на сьогоднішній день залишається одним із самих популярних авторів. Паралельно ми маємо ще одного автора, Захарійчука, буквар. Він не є такий популярний, але принцип розподілу підручників у місті Ужгороді дуже простий – 50 на 50%. До прикладу, якщо ми забезпечували навчальний заклад підручником буквар Вашуленко, то математику вони отримували автора Ривкінда. І навпаки, якщо вони отримували Буквар Захарійчука, то математику традиційно автора Богдановича. Тобто є певні популярні автори, ми їх розподілили рівномірно, і я вважаю, що це правильний принцип підходу. Також було враховано профільність навчальних закладів, допрофільна, вірніше, підготовка навчальних закладів. Тобто, якщо заклад має математичне спрямування, вони, звичайно, отримали автора Богдановича.
Звичайно, це вперше, і ще раз підкреслюю, вперше завчасно підручники доставлені в навчальні заклади. Адже пам'ятаємо, навіть і минулого року, і 2 роки тому, і 3, і 4, і 5, нерідко була така ситуація, коли підручники доходили до учнів вже в середині навчального року, тобто під Новий рік. І дуже приємно, що тепер вже фактично до початку навчального року напередодні всі підручники були у навчальних закладах. Тобто наші дорогенькі першокласники всі мають забезпечені 100% підручниками. І незважаючи на те, що наша область багатонаціональна, навчання ведеться п'ятьма мовами, для забезпечення підручниками для всіх навчальних закладів і з усіма мовами навчання, тобто українською, російською, угорською, словацькою, румунською.